Ну просто скажи, тут знаходиться стиральна машина. Давай сюди.
Загружаємо нашу стірочку. Як і обіцяла у попередньому відео, показую, як все це відбувається, куди сувати фунтик. Чао, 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 чао.
Це жилеточка, показати вам жилеточки, які ми носимо.
Да, такі жилеточки ми носимо.
А це носки.
Загружаємо все. <laughs> Тепер ми маємо.
Це гель для стірки.
<laughs> А Владі кинув капсулу.
Наливаємо сюди. Наливаю чуть-чуть, бо економимо. Фунтики кидаємо сюди. Два фунтика.
Все. Супер. Так, а по другу сторону у нас знаходяться ось такі от раковини, де ми можемо помити наші штани, плащі. Сьогодні був сильний дощ, і ми працювали в дуже неприємну погоду. По дощу, по грязі. І наші роби дуже брудні тепер.
3 хвилинки.
Да, мою курточку порвала.
В смысле? Буду шить. Ну що зробиш уже? Хай сушиться тепер. Капець. От що, ребята, буває в пральній машинці.
Ми ж її вже стирали нормально.
Та стирали, я не знаю, чого вона порвалася. Не дуже круто, блін. Буде мені тепер робота. Завтра вихідний, післязавтра теж вихідний, буду шити цілий день. У нас поки що катастрофічно мало води, немає роботи, нічого ми з тим зробити не можемо. Обіцяю, що з наступного тижня почнеться вже нормальна цибуля, нормальні заробітки. Завтра теж маємо day off. Так, Влад вже приніс сушечку, ось так от він загружається. Ось така от чимала сушка, сюди влазить теж чимало речей. Можете побачити, яка вона.
Закривай.
Закриваємо.
Кидаємо корзиночку.
Скільки ти кидаєш?
Рублів 20.
Фунт 20. Нажимаємо старт. Процес пішов. Тепер чекаємо 50 хвилин. І все. Забираємо сухенькі речі, розкладаємо по місцях. Отак от відбувається наш процес уборки, стірки і тому подібне.
Не забуваємо ставити сумки зверху, щоб назад. Якщо провтикаємо, щоб всі вигрузили речі.
<laughs> Так. Як і обіцяла в попередньому відео, пральні машини, сушку, морозильну камеру вам показала, тому підписуйтесь на мій канал і чекайте наступного відео. Я сподіваюся, воно буде трішечки цікавіше, ніж це. Дуже вдячна, що ви слідкуєте за мною. На все добре, па-па!